Вітаю! У цьому відео я розкажу вам, чи можна лікувати зуби під час вагітності, коли краще лікувати зуби вагітним та як зберегти свої зуби здоровими в цей період. Залишайтеся з нами, буде цікаво! Мене звати Артеменко Марта Сергіївна. Я стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» в Україні. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Важливим етапом у житті кожної сім'ї є планування вагітності. У цей період дуже важливо пройти повне обстеження організму, зокрема і порожнини рота, провести лікування карієсу і запобігти розвитку ускладнень. Це називається санація порожнини рота. І вже під час вагітності проводити підтримуючу терапію та відвідувати стоматолога-гігієніста. Проте не завжди виходить усе спланувати завчасно. Якщо ви дізналися про вагітність, але зубний біль вас не турбує, обов'язково відвідайте лікаря-стоматолога. Стоматологія для вагітних має бути безпечною, сучасною та комфортною. Аби ви не переймалися про здоров'я зубів, у нашій клініці вам проведуть безкоштовну консультацію з ретельним оглядом найкращі лікарі. І це дозволить спланувати лікування в сприятливий період для вас і вашого малюка. Найчастіші запитання, які турбують моїх пацієнток: як зберегти зуби під час вагітності, чи можна лікувати зуби вагітним та коли краще це робити. Найкращий термін для проведення стоматологічних маніпуляцій – другий триместр вагітності, це 14-27 тиждень вагітності. У цей період усі органи та тканини організму дитини сформовані та лікування абсолютно безпечне. У першому та третьому триместрі вагітності лікування зубів проводиться за дотриманням суворих показань та після консультації з гінекологом, який веде вагітність. Він дає висновок про відсутність ризиків та можливість проведення стоматологічних маніпуляцій. Потрібно пам'ятати, що в період вагітності змінюється гормональний фон, порушуються обмінні процеси в організмі, що є причиною розвитку так званого гінгівіту вагітних. Це запалення ясен, яке проявляється переважно на 8-12 тижні вагітності й характеризується набряклістю ясен, болем, кровоточивістю та неприємним запахом з рота. У цьому випадку потрібне відвідування лікаря-гігієніста і проведення професійної гігієни порожнини рота. Після цієї процедури вагітним рекомендується покривання зубів фторвмісним та емаль-герметизуючим ліквідом для зміцнення емалі та попередження розвитку карієсу, адже в цей період у жінки підвищується розподіл кальцію, фтору та інших мікроелементів. Карієс під час вагітності ускладнюється підвищеним споживанням кальцію малюком та зміною харчових звичок матері. Нелікований карієс – це постійне джерело інфекції в організмі, яке загрожує здоров'ю та формуванню малюка. Лікування зубів під час вагітності у стоматології «Люмі-Дент» відбувається з індивідуальним підходом до кожного пацієнта. Якщо під час лікування зубів вагітній потрібно буде анестезія, це не причина панікувати. У нашій клініці використовуються сучасні анестетики без епінефрину або з мінімальним його вмістом. Він майже не проникає через гемоплацентарний бар'єр і є безпечним для дитини. Для точності діагностики і покращення якості лікування часто потрібно проводити рентгенографію. Вона під час вагітності проводиться за показаннями при гострому болю, можливому пульпіті, періодонтиті, гнійних процесах або видаленню зуба. У стоматології Києва «Люмі-Дент» наші спеціалісти використовують усі можливі види захисту, аби пацієнтка та малюк були у безпеці. На вагітну одягають спеціальний свинцевий фартух та комірець, які дозволяють захистити маму і дитину. Пам'ятайте, що під час вагітності обстеження у стоматолога є важливим не лише для вашого здоров'я, а для його формування в майбутньої дитини. Якщо ви плануєте вагітність або бажаєте отримати консультацію про стан здоров'я своїх зубів, приходьте у стоматологічний центр «Люмі-Дент». Ми складемо для вас найкращий і найоптимальніший план лікування. Щоб дізнатись більше інформації про догляд за зубами під час вагітності та лікування зубів вагітним, подивитися приклади робіт лікарів та пізнавальні відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Дякую за увагу і до зустрічі на безкоштовній консультації в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».